Сума та різниця дробів з різними знаменниками. Відомо, що додавати дроби можна тільки тоді, коли вони мають однакові знаменники. Тому правило каже, щоб додати відняти дроби з різними знаменниками, потрібно звести дроби до спільного знаменника, а потім виконати додавання чи віднімання дробів з однаковими знаменниками. Розглянемо приклад. Виконати дії. Маємо вираз, в якому дві дії – додавання, віднімання. Обчислення можна робити по діях, тобто виконати першу дію додавання, потім дію віднімання. А можна записувати в строчку. Я покажу, як в строчку. Якщо у вас вираз містить цілий вираз, тоді цей цілий вираз потрібно замінити на дріб із знаменником одиниця. Це буде так. Ось він, наш цілий вираз, який ми замінили на дріб. Тепер необхідно глянути на знаменники дробів. Бачимо, що вони різні. Необхідно звести дроби до спільного знаменника. Спочатку подивіться, який множник у знаменниках однаковий. У нас це c квадрат. Значить, його не треба домножати ні до першого, ні до другого дробів. Далі додаткові множники підбираємо. До другого дробу піде трійка та b, тобто 3b, бо їх тут немає. Також цей 3b піде і до третього дробу додатковим множником. 5а він присутній у другого, але відсутній у першого. І також тут відсутній. Ще у нас у першого і другого дробів є c квадрат, але тут його немає, тому сюди c квадрат. І записуємо нові дроби. На додатковий множник необхідно домножати як чисельник, так і знаменник. Домножаємо 5а на а буде 5а квадрат. І 5а помножити на 3bc квадрат буде 15абc квадрат. Плюс. Тепер другий. 3b на 2b 6b квадрат. І знаменник у нас буде 3b на 5ac квадрат, це буде 15абc квадрат. Відняти. Так само тут. 3b на 5 це 15. 15абc квадрат.
Точніше, вже c куб, тому що c квадрат на c буде c куб. Знаменник у нас буде такий, як і у цих дробів, 15абc квадрат. Тепер виконуємо додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Тобто знаменник переписуємо 15абc квадрат, а в чисельнику записуємо відповідно 5а квадрат, додати чисельник другого дробу 6b квадрат і відняти чисельник третього дробу 15абc куб. Після цього, якщо є можливість виконати дії всі в чисельнику, то виконуємо. Якщо нема такої можливості, то значить на цьому чисельнику всі перетворення закінчуються. І остаточно треба перевірити, чи можна цей дріб скоротити. В нашому випадку ні, тому це є остаточний результат. Розглянемо другий спосіб оформлення розв'язку по діях. Якщо ми виконуємо по діях, то відповідно дії виконуються по порядку зліва направо. І перша дія у нас це буде дія додавання. Отже, записали суму перших двох дробів. Додаткові множники для того, щоб звести до спільного знаменника, сюди у нас 5а, а сюди у нас 3b. Записуємо нові дроби. Отже, 5а квадрат, знаменник 15абc квадрат, додати 6b квадрат і знаменник той самий 15абc квадрат. Виконуємо додавання дробів з однаковими знаменниками. Перевіряємо, чи можна скоротити. Скоротити неможливо. Тому приступаємо до наступної дії. Наступна дія – це дія віднімання. Тобто від результату першої дії ми маємо відняти це. Але це ми записуємо дробом. І додатковий множник сюди буде весь оцей знаменник. 15абc квадрат. Перший дріб переписуємо, другий дріб змінюємо. Домножаємо додатковий множник до чисельника. Отримуємо 15абc куб. І до знаменника одиничка помножити на 15абc квадрат буде 15абc квадрат. Маємо різницю дробів з однаковими знаменниками, тому записуємо результат. Знаменник переписуємо.
А чисельники віднімаємо. Чисельник першого дробу мінус чисельник другого дробу. І тепер результат другої дії записуємо як відповідь. Отак оформляється по діях. У другому прикладі в знаменниках у нас уже многочлени. Відповідно, спочатку потрібно оці многочлени по можливості розкласти на множники. Ми бачимо, що в знаменнику першого дробу є спільний множник 4xy. Винесемо його за дужки. Що залишається в дужках? З першого одночлена 3х мінус з другого 2y. Чисельник переписуємо без зміни. В знаменнику другого дробу є спільний множник х. Перепишемо його за дужками. В дужках залишиться 2y мінус 3х. Чисельник переписуємо. Зверніть увагу, що х може бути скорочений тут, але робити ми цього не будемо, тому що у нас х ось присутній і він нам потрібний в знаменнику. Зверніть увагу на оцей ось двочлен. Тут у нас 3х мінус 2y, а тут навпаки 2y мінус 3х. Якщо ми переставимо компоненти різниці місцями, то ми отримаємо точно такий самий вираз, як і тут. Але згадайте, що при перестановці компонентів різниці треба оцей знак змінювати на протилежний. Тому ми переставимо компоненти різниці і змінимо цей знак на протилежний. Тобто перший дріб, ось цей, ми переписали без змін. В другого дробу переставили компоненти різниці і змінили перед дробом знак на протилежний. Тепер у нас оцей 3х мінус 2y множник однаковий. Також у нас є х, однаковий множник. Не вистачає четвірки y ось тут, тому домножаємо на 4y. Тобто додатковий множник тільки до другого дробу 4y. Перший дріб переписуємо. Другий дріб змінюється. 4y помножити на 3х це буде 12xy.
І 4y помножити на цей знаменник буде 4xy і 3х мінус 2y. Таким чином у нас знаменники однакові, і далі виконуємо віднімання дробів з однаковими знаменниками. Тобто знаменник переписуємо і виконуємо віднімання чисельників. Від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого дробу. Бачимо, що більше ніяких арифметичних дій в чисельнику виконати неможливо. Пробуємо скоротити. Оці ось три одночлени, які утворюють отакий ось многочлен, є компонентами квадрата різниці двох виразів. Відповідно, ми можемо замінити оцей ось многочлен на квадрат різниці. Це буде 3х мінус 2y у квадраті. Знаменник переписуємо. І тепер скорочуємо. В результаті отримуємо дріб, чисельник якого 3х мінус 2y, а знаменник 4xy. Те, що тут формула квадрата різниці, видно було по цих ось одночленах, тому що 9х квадрат це те ж саме, що 3х у квадраті. 4y квадрат те саме, що 2y у квадраті. А це їхній подвоєний добуток. Якщо ми помножимо 3х на 2y, ми отримуємо 6xy. А подвоїмо, отримуємо 12xy. Тому тут, очевидно, є формула. Третій приклад містить дві дії – віднімання і додавання. Знаменники перших двох дробів розкласти на множники неможливо. А от знаменник третього дробу можна, якщо скористатись формулою різниця квадратів. Тому перші два дроби переписуємо, знаменник другого дробу розкладаємо на третього, вірніше, дробу розкладаємо на множники. Тобто ми маємо такий добуток замість оцього виразу. Тепер ми бачимо, що наші знаменники включають в себе такі вирази, як а-1, ось, і 1 плюс а, а плюс 1. Ну, це один і той же вираз. І видно тепер, що і в якого дробу в знаменнику не вистачає, відповідно, домножаємо додаткові множники. Тут у нас не вистачає а плюс 1. Тут у нас не вистачає а мінус 1.
Тут у нас все є. Тому маємо перший дріб 5 помножити на а плюс 1 в чисельнику. В знаменнику буде а плюс 1 помножити на а мінус 1. Ну або навпаки, а мінус 1 на а плюс 1. Мінус. Другий дріб 8 помножити на а мінус 1, це чисельник. І тепер а мінус 1 на а плюс 1. Це знаменник. Додати. Третій дріб переписується без зміни. Ми тут нічого не змінюємо. Тепер у нас знаменники однакові, записуємо спільний знаменник під рискою дробу. І виконуємо дії в чисельнику, тобто віднімання чисельників і додавання. Чисельник першого дробу мінус чисельник другого дробу. І додати чисельник третього дробу. Бачимо, що в чисельнику можна ще виконати спрощення. Тому знаменник переписуємо. З того моменту, як ми працюємо у чисельнику, знаменник просто переписується. Не треба тут не розкривати дужки, нічого взагалі нічого не робіть. Розкриваємо дужки в чисельнику. Вийде 5а плюс 5. Далі мінус 8а плюс 8 плюс 3а плюс 7. Зводимо подібні доданки. 5а мінус 8а і плюс 3а. Взаємознищуються. Тепер 5 і 8 це 13, і 7 це буде 20. Отже, в чисельнику у нас виходить 20. Знаменник переписуємо. Скоротити цей дріб неможливо, тому це є остаточний результат. Отже, для того, щоб дроби звести до спільного знаменника, спочатку ті знаменники, які можна розкласти на множники, розкладіть. Коли ви це зробите, ви побачите, які вирази входять до складу кожного знаменника, і побачите також, що треба додатково домножити до того дробу, де чогось не вистачає. Виконавши домножання, ви отримаєте дроби вже з однаковим знаменником. З цього моменту ви знаменник просто переписуєте і ніяких дій тут не виконуєте, аж до самого кінця. А всі дії виконуються в чисельник. Тобто спрощення чисельника відбувається до самого кінця. Після цього, якщо є можливість отриманий дріб скоротити, то ви скорочуєте. Якщо немає такої можливості, то це буде остаточна відповідь.